Добрий день, любі друзі! Сьогодні до нас завітало совенятко. Подивіться, що нам принесло совенятко. Так, дітки, це овал. Що ж це за геометрична фігура овал? Овал – це замкнена, опукла плоска лінія. Це площинна геометрична фігура. Спробуємо здогадатися, на яку ж фігуру схожий овал. Давайте подивимось. Овал схожий на круг. Чим же він схожий? Давайте ми з вами обведемо і овал, і круг пальчиком. Обвели круг, спробуємо овал. Подивіться, дітки, де пальчик наш почав біг, там він і закінчив. Отже, і овал, і круг не мають кутів. А площинні ці фігури називають тому, що можна їх розмістити на площині, можна їх покласти між долоньками. Дітки, давайте спробуємо викласти овал з олівців. Не виходить. Виходить ламана лінія. А давайте спробуємо з ременя. А з ременя вийшло. Дітки, овал можна викласти ще зі скакалки, зі стрічки, з насіння сонячника, з мушлі, з гудзиків. Дітки, совенятка для вас є сюрприз. Воно запрошує нас у кругосвітню подорож.
Малята, подивіться, якої форми мій ранець. Так, овальної. Допоможіть мені зібрати предмети, які мають форму овала. Батон, мапа, горіх, кабачок, гребінець, дзеркало, годинник. А подорожувати ми будемо на дирижаблі. Зверніть увагу, якої форми цей транспортний засіб. Так, овальної. Малята полетіли.
Летимо в космос. Шукаємо в космосі предмети, схожі на овал. Літаюча тарілка, навколо планети розміщений еліпс, ракета. Вирушаємо в тропіки. Відшукаємо в тропічній місцевості фрукти, схожі на овал. Карамбола, авокадо, ананас, ківі, лимон, кокос, фініки. Летимо в Африку. Яких тварин ми можемо зустріти овальної форми? Дикобраз, бегемот, носоріг, слон.
А тепер порозважаємось. Тоді летимо в Америку, пограємо в регбі. В регбі – американський футбол. М'яч регбі не схожий на звичайний футбольний м'яч. Регбі має форму овала. Малята, вам сподобалась подорож? Тоді повертаємось додому. Любі дітки, поділіться своїми враженнями з друзями і разом з ними відшукайте в нашому місті будівлі, споруди або предмети, схожі на овал. Сфотографуйте нам або намалюйте. Ми з радістю будемо чекати ваші роботи. До зустрічі, малята!